Всім привітики! То це мій back to school. Ніколи цього не знімала, але щось захотілося мені це зняти. Він вийшов не дуже, він вийшов не дуже довгим, він вийшов не дуже в цілому, не дуже мені сподобався, бо я тут небагато знімала, але ну, якісь кадри будуть, та я вам буду описувати, що я на них роблю.
Тут я зайшла в перший магазин Atomis Сезон та знайшла ось такий рюкзак.
Я
Я хожу, вибираю собі одяг. Тут ми йдемо на касу, одяг я собі вибрала, але покажу його в кінці цього відео. Тут я йду вибирати собі обувь. Ось такі білі кросівки, ось такі кросівки з зірочкою та ось такі. Ще я міряла чорні, ось ви можете побачити, що я купила. Тут я вже в новій обуві йду далі по магазинах. Це просто я в роздягальні. А тут я міряла ось такі штанішки. Звісно ж, я чуть-чуть покрасувалася та приміряла ось таку кофтинку. Тут я вже в Аврорі, а потім ви побачите поближче, що я купила, коли я вже буду вдома. Я вам все покажу. Тут я красуюся коректором з лапкою, беру щоденник та набираю кучу зошитів. Текстовиділювачі, ну, звісно ж, куди без них. Ось поближче вам. Та зараз я йду по резиночки. Я беру собі резиночку одну на руку та десять штучок я взяла собі резиночок, щоб підв'язувати волоси. Тут я взяла резиночку, я взяла амулетики, ще резиночки. Також я взяла гель-лак та ось таку бутилочку.
Також я взяла крем.
Тут я сижу, п'ю моджо, ну просто віддихаю.
Далі ми з мамою
Відпочивали, взяли хот-дог, лимонадик та сиділи просто.
все покажу. Так, сідаємось поудобніше. Почнемо з рюкзака, самого головного. Це ось такий рюкзачок з капібарками. До нього йшов ось такий брелочок з капібарою та ось такий з печивом. А я ще докупила до нього брелочок з Hello Kitty. Дуже гарний рюкзачок, мені він дуже подобається. В нього три відділи. Перший, другий та третій. Він дуже вмісткий. А, а ще ось у нього також ще один відділ є. Ну і відділи для бутилочок. Тоді і покажу свою бутилочку. Вона в мене ось така сіренька. Тут намальовані скакалка, ну і так далі. Сама проста бутилочка, отут отак. Отак, отак вона відкривається. Давайте її також поставимо кудись. Так, ну і переходимо до піналу. Пінал. Подивіться, він лахматий, він з авокадо. Ось такі блістючки тут є. Він дуже-дуже мені подобається. Він такий лахматий, та у нього ось такий брелочок, брелочок йшов. Він дуже-дуже-дуже гарний, як я вже й казала. Так, покажу, що буде йти в пенал.
Ну, ось такі цвітні олівці, кольорові олівці. Тут нічого е, немає е, цікавого. Далі в нас ось така лінійка, я не знаю, як вона називається. Проста лінійка та транспортир. Так як я переходжу в п'ятий клас, то він мені знадобиться. Циркуль, ось такий в мене зелений. Я хотіла рожевий, але ну так, так вийшло. Ось такі насадочки, але це від другого циркуля, но сюди підійде, напевно. Далі в нас е, ласт... гумка з апельсинчиками. Подивіться, яка вона мила, вона дуже гарна, вона мені дуже подобається. Як і коректор. Коректор в мене ось такий з таба лапкою. Тап-тап. Ну, звичайний коректор, що тут показувати? Ця лапка мені дуже сподобалась. Так, давайте далі покажу своїх два простих олівця. Ось такі в мене ще є такий рожевий. Тому що в Аврорі був вибір невеликий. Далі я покажу ручки. Я купила три ось таких. Вони всі сині. І клацалку. Вона дуже гарна. У мене була схожа, але ярко-рожева. Це з білого такий ніжно-рожевий. Подивіться, яка вона гарна. Я спеціально купила клацалку, <laughs> щоб надоїдати всім в класі. Далі у нас ідуть, я не знаю, як це по-українськи, тому буде текстовиділителі. У мене такий якийсь е, персиковий, жовтий, е, рожевий, фіолетовий та блакитний. Всі вони йдуть, йдуть кудись. Далі в нас ось такі, ось такі листочки, я на них буду писати всякі замітки, е, вирішувати приклади. Ну, я їх закріпила резиночкою. І канцелярський ніж. Ну, куди ж без нього? Я не знаю, зачем він мені, але ну, він потрібен. У мене був такий тільки, тільки фіолетовий. Ну, він був зламаний, у нього ця штучка відпадала. Так, далі я вам, напевно, покажу свій альбом з єнотом. Ну, там других таких гарних не було, я купила з єнотиком. Мені надовго хватить, це, ну, я не знаю тут скільки аркушів. А, Ну, тут не написано. Та далі я хочу показати вам свій дуже гарний щоденник. У мене був такий, але фіолетовий. Ось такий ось гарний, дуже-дуже гарний щоденник. Він ніжно-рожевий. У мене був такий фіолетовий, точ-в-точ. Ну, мені дуже сподобався, там ще був червоний, зелений і інші кольори, або такий, як в коті. Ну, її зараз тут немає. Або такий, як в коті. Ну, я вибрала ось цей. Так, добре. І переходимо до зошитів. Я вам тут е, розпро... Коротше, два зошити з отакої колекції Україна. Так, куди б мені їх тепер злажувати? Ось сюди. Їх дуже мега багато. У мене стопка. Отака. Далі ось такий один з дракончиком. Він у мене ще з прошлого року, але... Кому не все одно. Далі у нас ось такі два зошити, милі дуже, вони на дванадцять сторінок. Я не знаю, зачем я вам це кажу, але... Так, дуже багато таких зошитів. Зараз, зараз, зараз. Це у нас зошити з собачкою. Тут ви можете бачити всі, та в мене є всі, крім ось такого. Ось дивіться, ось такий зошит. Такий зошит. Так, давайте їх будемо так складати. А, ось такий зошит. Такий. Все. Чи не все? Да, все. Ось такий з собачкою, все. Ну, там ще повторяється. Ну. Далі у нас по темі, по темі мого рюкзака. Це з капібарками. Подивіться, капібарка купається. Це її, це шиї, але... Кого це волнує? Далі ще одна капібарка, яка кушає арбузик. Дві капібарки в якомусь гніздишку, я не знаю. А, вони на гамаку. Поняла. Капібарка з птичкою. Ось так це мило виглядає. М, ще одна така капібарка. А далі в мене зошити. Я нічого, це без слів, я просто вам їх покажу. Ще й лабуба. І ось такі зараз всі покажу. Так, цю я показувала. Так, все. Ну, чому б і ні? Далі в нас ось такі краєвиди. Вони також з одної колекції, вроді би.
А далі у нас ось така собака в наушниках. Далі у нас ось такі дві собачки. Вони мені подобаються, я не знаю чому. Ну, це мені не сильно подобається, але все ж. Такий тігр. Далі у нас два ось таких зошита в рожевому оформленні, скажімо так. Далі у нас ось такий з якоюсь тьотінькою. Ну, він дуже гарний. Він мені також подобається. А зараз я покажу вам всі свої товсті зошити. Вони на, на шістдесят сторінок всі. Перший це ось такий. Зелененький, я його не сильно хотіла брати, але підійде. Так, далі ось такий. Він мені вже подобається набагато більше. Ну, також обичний зошит в клітиночку, як і всі. Ну і останній теж з такими краєвидами. Також в клітиночку. То це... Да, це все, що я купила. <clears throat> Зараз я вам покажу свій одяг. Я недавно помила голову, не зважайте уваги. А, перше це, перший лот це ось такий світерок з якоюсь там надписю. Його я брала в сезоні, мені він дуже сподобався. А позаду ось такий шикарний бантик. Я його взяла тільки за бантиком. Так. Далі в нас також брала в сезоні, це ось такі джинсики. Вони мені дуже сподобались. Вони мега гарні. Ззаді карманчики. Ну, вони просто, ну, любов з першого погляду. Далі у нас ось така футболочка. Вона у нас з вишеньками. Такими блістючками. Тоже дуже гарна, брала, не пам'ятаю де. Також в тому магазині брала ось таку чорну футболочку з оленем. Вона мені також дуже сподобалась, вона дуже гарна. Ось так. Далі у нас ось такі штанішки. Ну, як же їх можна було не взяти? Такі брюки, скажімо так. Вони мені також дуже сподобались. А їх міряла з отакою кофтинкою. Ось вона, отака, я вам її вже показувала в відео. Також мені дуже подобається. Ну, на кожі відчувається не сильно добре, але, ну, вполне нормально. Це все, що я взяла із одягу свою обувь.
Зараз я вам
Перший лот — це ось такі от черевички, в яких я ходила по магазинах потім. Ну, такі вони на двох застібках.
Ось і ось друга. Ось у них збоку якась штучка. Ну, мені вони дуже подобаються. В принципі, да. Далі мені вони дуже подобаються ось такі чорно-білі кросівки. Така в них подошва, ну, вони мені мега сподобались. Дуже гарні. Далі це я взяла собі змінку на фізру. Ось такі от. Обичні біленькі мокасинчики. Такою підошвою. Ось. Та далі я взяла на перший, на перше вересня собі ось такі сандаліки. Ну, come on. Подивіться, які вони шикарні. Така в них подошва. Сама необична. Ну, вони дуже гарні. У них отакий бантик. В цілому всі, вся моя обувь мені дуже подобається. Ну, ось так виглядає, як я закупилася в цьому році. Отак виглядає мій back to school. Угу. Да, Річка? Ну, всіх люблю, цілую, обнімаю, всім па-па!